Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Івана і тут допомагаю вам розібратись з фінансами, інвестиціями та, що найважливіше, з тим, як взяти контроль над своїм життям. Сьогодні ми поговоримо на дуже важливу тему – це тема відповідальність. Не тільки потрібно робити щось з грошима, а й з мисленням, якщо ми хочемо рухатись до фінансової свободи. Взагалі, якщо ви помічали за собою, що ви звинувачуєте інших у своїх невдачах, батьків, роботодавців, партнера або навіть якісь обставини, або, можливо, відкладаєте якесь рішення, яке довго перебираєте в голові, чи взагалі чекаєте, що хтось це зробить за вас, вам це відео просто зараз необхідно подивитись. Сприймайте це просто як знак. Взагалі, це відео не просто про гроші, воно про психологію. Ми розберемо, як позбутися позиції дитини, перестати перекладати відповідальність і почати самостійно керувати своїм життям. Наприкінці поділюсь вправою, яка свого часу допомогла мені змінити моє мислення. Тож будьте зі мною до кінця і не забудьте підписатися. Взагалі, коли ми говоримо про перекладання відповідальності, це коли ми думаємо, що хтось інший повинен вирішити наші проблеми. Це так звана позиція дитини. Я не психолог, щоб оцінювати, але маю вдосталь досвіду, щоб сказати, в кого це є. Взагалі, як ми чуємо дуже часто фрази у інших людей або спостерігаємо за собою. Я б досяг успіху, якби не мої батьки, які не вчили мене фінансам. Або я не можу накопичити грошей, бо зарплата занадто маленька, або по тій ж причині не можу інвестувати. Або я не інвестую, бо зараз війна і взагалі не на часі. Погоджуюсь, дуже зручно, адже хтось інший винен в тому, що у вас є в житті. І взагалі не потрібно нічого робити, тому що, причина ж не в мені. Але правда в тому, що така позиція залишає нас у пастці. Ми не розвиваємося, бо не беремо контроль у свої руки, а у висновку деградуємо взагалі. А позиція дорослого – це коли ви кажете: я відповідаю за свої обставини. Я не можу змінити минуле чи оточуючих, але я можу змінити свої дії. Чому ми взагалі так часто це будемо робити? По-перше, страх помилок. Ми боїмося приймати рішення, бо вони можуть бути неправильними, особливо в кого там синдром відмінниці, це перш за все для вас. Друге – це звичка з дитинства. У дитинстві за нас все вирішували батьки, тому ми звикли чекати, що хтось все виправить. Або приїде якась фея-чарівниця, паличкою махне і всі проблеми зникнуть. І третє – це бажання уникати дискомфорт. Адже прийняття відповідальності – це завжди важко. Набагато легше сказати, що це не моя провина. Але дорослого від дитини відрізняє вибір. Доросла людина здатна обирати, а дитина ні. А ще у дитини немає грошей, оскільки за неї повністю відповідають дорослі. Тож, якщо ви хочете заробляти і мати якийсь фінансовий достаток, то дійсно час це змінювати свою позицію. Взагалі, перейти на позицію дорослого – це про внутрішню роботу з собою. І є декілька важливих кроків, які я виділила зі своїм шляхом, який у мене був, і дивлячись на шлях інших людей. Перше – це визначте свою відповідальність. Скажіть собі, що ви повністю відповідальні за своє життя, За гроші, за рішення, за перший і найважливіший крок. Взагалі, абсолютно ви відповідальні за те, де ви проживаєте, в яких обставинах і що відбувається навколо. Не війна, не ТЦК не впливають на те, що у вас відбувається в житті. Тільки ви. Ну, в кінці кінців, ви ж самі обрали жити в Україні. Ви ж самі прийняли в якийсь день рішення тут залишатися. І це не тільки про 22-й чи 23-й рік, це про колись в минулому. Я впевнена, що ви в 20-му думали, кожного дня я живу в Україні. Ви в 21-му думали, що кожного дня я живу в Україні. Тобто це був свідомий ваш вибір і ніяк не вибір когось іншого. Друге, це проаналізуйте, де саме ви перекладаєте цю відповідальність. Напишіть список ситуацій, у яких ви звинувачуєте інших. Взагалі, дуже часто ми це робимо, особливо у наших грошах і невдачах. Що, наприклад, кар'єру ми не будуємо, тому що хтось винен, ми не заробляємо, тому що хтось винен. Ну, частенько, погодьтесь. Третє – це ставте собі запитання, що я можу зробити замість того, чому це сталося. Запитайте, що я можу ще зробити, щоб це змінити, або що мене привело в цю ситуацію, теж дуже важливо. Четверте, навчіться приймати рішення. Взагалі все будується крок за кроком. Оберіть, на що ви витрачаєте гроші в цьому місяці. Оберіть і вирішіть, куди інвестувати. Кожне ваше рішення робить вас сильнішим. І це ваше індивідуальне рішення на рахунок вашого життя. А взагалі страх дійсно головна причина, чому ми не беремо цієї відповідальності. І з ним боротися, як на мене, найважче. І тут теж є декілька у мене порад для вас. Перше, це прийміть, що помилки неминучі. Ніхто не ідеальний, і ви теж можете помилятися. Але це нормально, тому що кожна помилка нас вчить і вчить чомусь. Плюс на цьому дійсно здобуваємо безцінний наш досвід. Друге, це дробіть ваші великі відповідальності на більш менші. Можна почати не просто з інвестицій, а хоча б з елементарного, що візьміть відповідальність на те, як ви розподіляєте ці кошти. І третє, знайдіть підтримку. І не в друзях, не в сім'ї, а окремо незалежно. Краще, щоб це був психолог або коуч. Дійсно, якийсь незалежний консультант, який буде говорити вам тільки правду. Ну і наприкінці, як і обіцяла, ділюсь з вами вправою, яка допомогла мені частково вийти з цієї позиції і стати абсолютно повністю дорослою людиною. Ця вправа така. Напишіть у колонку, що я хочу змінити у своєму житті. Це може бути фінансова ситуація, здоров'я, стосунки, оточення. У другій колонці напишіть, що заважає мені це зробити. Тут можуть бути якраз таки ваші обставини, страхи, звички і так далі. І у третій, що я можу зробити вже сьогодні. Це мають бути конкретні дії. Наприклад, почати вести бюджет, прочитати якусь книгу, записатись на безкоштовну консультацію до моєї академії, посилань в описі під цим відео і так далі. Взагалі ця вправа змінює фокус із чому це сталося на що я можу зробити. І це перший крок до самостійності. І як у висновку скажу, що відповідальність – це основа будь-якого успіху, адже перекладати її дійсно зручно і легко.
Але це завжди про втрату контролю над своїм життям. Тільки дорослі люди досягають якогось успіху і фінансової стабільності. І якщо ви це визнаєте, що тільки ви відповідальні за свої рішення, фінанси і ваше майбутнє, ви стаєте по-справжньому автором та творцем свого життя. Я сподіваюся, це відео було для вас корисним та цікавим. І тут дійсно на цьому каналі таких відео багато, тож, будь ласка, не забудьте підписатися, якщо ви досі цього не зробили. А також поставте лайк та підтримайте цей інформаційний ресурс. Дякую вам і до зустрічі у наступних випусках.